Фундук щеплений на ведмежому горісі. Заніс в приміщення на зиму, для того, щоб пакети не перемерзали. І вже він, бачу, починає от пилити. Дивіться, скільки пилка. От. Думаю, видно. В приміщенні стало тепліше, але завдяки тому, що тут небагато світла, от бачите, жіночі, вони такого дуже блідого забарвлення, але, я думаю, теж видно. От скільки ще пилку літає. Залишилася невелика кількість. Два сорти: це сорт Караманівський і сорт, ці вже відпилили, і сорт Шедевр. Закрита коренева система. От в таких пакетах, просто тут з краю ще заніс такі невеличкі інші, щоб не перемерзали. Два сорти, сорт Шедевр і сорт Караманівський. Висота щеплення від 50 см. От такі прирости. І все вже цвіте, все в квіткових. Ці вже відпилили, цей ще трохи пилить. О, як гарно видно. Тому <clears throat> буде така весняна розпродажа. Кому цікаво, телефонуйте. Закрита коренева. Гарно заросле місце щеплення. І прирости є від 20 до пів метра і більше. Від 20 сантиметрів. От. От така ситуація по горіху щепленому, фундуку, щепленому на ведмежий горіх. Майже всі з плодовими бруньками от цвітуть. От. Тут плодова, тут плодова. От такий у нас фундучок. А тут майже всі от плодові. Зрозуміло, що треба його буде обрізати на ростові бруньки, або якщо зав'яжеться горіх, а він зав'яжеться, бо тут дуже сильно він запилився, пилило, то треба буде обрізати на 2-3 бруньки, але вже весною, коли почне розпускатися, або ж зірвати запилений горіх для того, щоб саджанець нормально ріс. От така товщина. І от в пакеті він росте. Бачите? От така ситуація з фундуком, щепленим на ведмежому горісі. Кому цікаво, пишіть.